Два. Три.
Бистріше, Богдан.
Ні. Чотири. Добре.
В сторону, бистріше. М'яч ударить по центру.
Боднарчук, Андрущук, Єгор.
Відійдіть, будь ласка, попросили ж вас близько.
Готовий? Оп!
Ви заважаєте, ви давите на нього.
М'яч впритул до планочки. Добре, зараз правильно.
Бачите,
Ні-ні-ні, середину, середину. А тепер сюди. Добре. Це три. Це чотири. Останній. Добре. Андрущук, Хамо. Готовий? Оп!
О, назад так же саме, Змійка.
Ні-ні-ні, синочок, назад. Назад. Стоп! Стоп! А чого ти в серединку не забіг? Забув? Давай ще раз. Готовий? Оп!
Бачите, нерви. Нерви не треба тут нікому. Погано два рази зробити.
Два. Три.
Пацани, у вас в суботу і неділю дуже важкі матчі.
Чотири.
Балкани білі.
Добре.
В суботу поки нема вратарів.
Будь ласка, Хамо, Кубрак. Готовий? Оп!
Назад, Змійка.
Раз. Два. Три. Костя, рухай їх, будь ласка, трошечки. Щоб вони рухались трошки, бо стоять. Да. Чотири.
Візьми їх там прожени трохи, а то вони... Той вже за мене.
Добре, п'ять.
Так.
Кубрак біжить, Донченко, Кіра і Софійка готуються. Готовий? Оп! Раз.
Бистріше! Ай, мать, зупиняй. Раз, потягнув м'яч назад.
Два.
Це вратарі в нас.
Три.
Це, це вратарі, вони штанги не, не можуть побачити. Бистріше.
Чотири.
Ай, вратар, вратар.
Добре, п'ять.
Це медленно, Саша, це дуже медленно.
Будь ласка, Кіра, Андруща, Андрущук, Софія. Готова, Кірочка? Оп! Раз, молодець.
Два. Добре.
Воно.
Три. Браво, молодець.
Мирон, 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 включай грай, Мирон.
Чотири. Молодець, останній. Добре.
Софія, м'яч можна бити.
Будь ласка, Софія, Берлінський Максим готується.
М'яч наступила, покотила назад.
Готова? Оп!
Раз, раз, раз. На- Покотила. Наступати на м'яч, по- покотити.
Давай, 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 Софійка, давай, давай, давай.
Ай-яй-яй, бистріше. Наступила і покотила назад м'ячик.
Три.
А ти просто розвертаєшся.
Чотири. Останній, Софійка. П'ять. Молодець.
Ти мене чуєш, я тобі говорю? Дивись. Ти м'яч вон переходить.
Берлінський Бендріт.
Котнула і перевернулася в другу сторону.
Готовий? Оп!
Ти, а ти якимось як возом розвертаєшся.
Раз. Два.
Куди ти біжиш?
З любого боку можна. Добре. Три. Ще двічі. Чотири. Останній. Останній. Добре. П'ять. Молодець.
Стоп! Тьома, не дивись так далеко.
Бендріт король. Готовий? Оп!
Що, стали тут? А не на стопчики включи.
Стоп, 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 стоп. Секунду, секунду, секунду.
Я не знаю, все вам скажу, хлопці, не будьте такими.